Виконуємо завдання один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три один за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника, з іменем вправа три один. Під час виконання вправи я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Нам потрібно оформити текст ось цей, так як в нас ось тут за зразком. Спочатку створимо списки. Для цього вибираємо все, що в нас є списками. Це в нас ось це. Виділяємо його. Та на вкладці «Основне» у групі «Абзац» відкриємо меню «Маркери», тому що ми будемо створювати маркований список. І знаходимо ось тут ось такий маркер. У вас самі маркери будуть трішки відрізнятися, але ось цей маркер має бути точно. Встановимо відступи для абзаців даного тексту. Даний текст так і залишається виділеним, і на лінійці зверху потягнемо за верхній повзунок, так, щоб він був напроти цифри один. Ми встановили відступ першого рядка один сантиметр. Тепер потягнемо за другий маркер, причому не за низ, тому що, бачите, тягнеться повністю все, а за верхню частину. І розташовуємо напроти цифри два. Так, коли я вертав, то ще в мене і тут змінилося. Крім цього, нам потрібно відформатувати цей весь текст. Бачимо вирівнювання нас за шириною. Шрифт також інший. Відкриваємо шрифти, і у нас шрифт Times New Roman. Якщо у вас немає ось тут списку, то шукаєте з алфавітом. Розмір також більший, мабуть, чотирнадцятий. Давайте включимо відобразити всі знаки. Відображаються недруковані знаки. І вилучимо зайві абзаци. Ось так. Щоб воно було все на одній сторінці, виглядало більш гарніше. Так, знову виділяємо. Бачимо, що відстань між рядками також є інша. Давайте встановимо півтора. Півтора буде забагато. Відкриємо знову вікно абзац. І міжрядковий інтервал виберемо множинний і встановимо. Давайте спробуємо один три. Окей. Так, один три, мабуть, буде якраз вже і добре. Так, все добре. Тільки в нас також потрібно було. Давайте вже ще раз все виділимо. Розмір чотирнадцять і тут потрібно було поставити, і шрифт також Times New Roman тут також потрібно було поставити. Виділяємо Київ, робимо накреслення жирне. Так, для кожного міста в списку.
Ось це у нас накреслення курсив. І за лівим краєм. Давайте тут ще вилучимо абзац. Знову у нас помістилося на одну сторінку. Так, з цим, здається, все. Тепер з першим рядком. Вирівнювання встановлюємо по центру. Накреслення жирне. Вибираємо заливку, відкриваємо список. Цей колір, мабуть, не підходить. Так, тільки ми ще дещо ось тут пропустили, а саме змінити колір списку. Давайте відкриємо в групі Shift літеру А. Виберемо інші кольори, бо ось тут коричневого кольору такого немає. Якщо то перейдемо на звичайні, виберемо, наприклад, ось таке. Тепер ось тут відкриваємо заливку, нещодавно використані кольори. Колір тексту поставимо білий. Жирний у нас є. Давайте, можливо, все-таки виберемо більш темніше коричневе. Ось так. Клацаємо по списку. Давайте і тут вже виберемо ось таке більш темніше. Ну і ще нам що залишилося? Зробити більший відступ між заголовком та ось цим першим рядком. Ставимо курсор ось тут. Відкриваємо абзац. І там, де інтервал, поставимо перед, нехай буде дванадцять пунктів. Ось так. Тепер, здається, все добре. Хоча тут якесь все-таки світліше. Так, це вже таке. Головне, що зробили. Тепер нам залишилося відсортувати елементи даного списку. Тобто, щоб Київ, Харків, Одеса, Дніпро були за алфавітом. Саме перший настане Дніпро, далі Київ, ну і так далі. Виділяємо всі списки та в групі абзац вибираємо сортування. Ось тут у нас сортувати за абзацами так само має бути, тип тексту так само і за зростанням. Перемикач поставлений, тобто нічого не змінюємо, окей. Дивимося, змінилось. Так, все добре. Тепер залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти як, тому що ми будемо зберігати вже з іншим іменем та й в іншому місці. Вибираєте свою папку.
І ім'я файла у нас має бути три крапка один один. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!